Днями ми розповідали про жахливе вбивство у лісі неподалік від Микуличина і про попередню версію правоохоронців про самогубство. Проте рідні загиблих відмовляються вірити у самогубство. Працівники органів внутрішніх справ із сусідніх областей теж не погоджуються із версіями прикарпатських колег. Про нові подробиці, які є сьогодні у слідства, розповість Ліліана Хомишин.
За даними прокуратури, люди приїхали посеред ночі в ліс без речей. На довготривалий відпочинок вони не збиралися, бо з собою мали тільки наплічник. Для дітей також не брали додаткових речей.
Надовго тривало і ні. Якщо ви звернули увагу, то дуже багато говориться про те, що діти були одягнуті не на зиму і не на те, щоб вечорами гуляти по горах.
А ще з собою загиблі мали коробку, в якій, імовірно, і привезли рушницю.
Так вони привезли не в рюкзаку, а в коробці. Коробка маленька, ну що ви. Складна рушниця туди поміщається. Складена.
Правоохоронці розглядають кілька версій, у тому числі помста за борги, але схиляються все ж до самогубства. Батьки спочатку вбили дітей, а потім і себе. Адже удома в них знайшли чимало магічної літератури. Правоохоронці з інших областей з цією версією не погоджуються. Та Ігор Настасяк каже, місцеві знають більше.
Колеги, якщо це колеги, які не погоджуються, то треба спочатку прийти сюди, поговорити, так от подивитися на дещо, а потім казати, погоджуєшся ти чи не погоджуєшся. Це перше. Коментарі на віддалі давати, ну, напевно, не варто, якщо це є правоохоронці. Я думаю, що ті колеги знають менше, ніж ви. Тому давати оцінку тим чи іншим діям, це, напевно, якщо вони ще кажу, правоохоронці, то, напевно, по-перше, некоректно.
У той час переконують, що сім'я була абсолютно адекватною. Жодних підозрілих дій у поведінці дітей чи дорослих ніхто не побачив. Подробиць у прокуратурі не розголошують, чекають результатів експертиз, які будуть оприлюднені приблизно через місяць. Ліліана Хомишин, Андрій Кімачук. Новини телеканал РАІ.